Росія все ще залишається вірною своєму наміру знищити нашу державність, кажуть в Інституті вивчення війни. Проте Україна все ще має шанси, щоб перемогти агресорку у війні. Що для цього потрібно? Про це та інші важливі події далі будемо говорити з політичним експертом Артем Бронжуков. Приєднується до ефіру. Доброго ранку, Артеме.
Добрий ранок.
Давайте почнемо зі свіженького, тому що президент Франції Макрон вперше з вересня 22-го поговорив з Путіним по телефону. І французьке видання «Ле Монд» припускає, що Макрон, точніше повідомляє, що Макрон закликав Путіна якомога швидше припинити вогонь, заявив, що продовжить розмови з Путіним. На вашу думку, що змусило французького лідера знову спілкуватися з Путіним і наскільки їхні телефонні розмови корисні Україні? Ось так.
Ну, загалом, телефонні розмови з Путіним – це марна справа. Що змусило? Ну, напевно, Макрон зрозумів, що все ж таки грати в Наполеона в нього не вийшло, і всі коаліції, які він створював на сьогоднішній момент, виглядають доволі неефективно, тому почав шукати інші шляхи. Такий собі синдром Шольца від французького президента в спробі умиротворити кремлівського диктатора. Але і ми чудово розуміємо, і я думаю, що насправді сам Макрон так само чудово розуміє, що окрім прямого тиску на Путіна немає іншого інструменту, який міг би припинити війну. Тому будь-які розмови з ним просто марні.
Ви гарно підмітили, як там бути Наполеоном, да, чи грати в Наполеона. Так не треба робити, дійсно, ви праві. Ну, давайте перейдемо тепер до Азербайджану. Тим часом конфлікт між цією країною та Росією, який почався з затримання громадян Азербайджану в Єкатеринбурзі, набирає обертів. І от у мережі вже з'явилися кадри затримання 10 громадян Росії в Азербайджані. Їх звинувачують у транзиті наркотиків та онлайн-шахрайстві. Зараз ми можемо їх побачити, ці кадри. Ось вони. Чи може відповісти зараз Азербайджан, щоб максимально насолити Росії в цьому конфлікті? Можливо, питання газу чи нафти, можливо, якісь геополітичні моменти. Як ви гадаєте?
Ну, в принципі, якраз геополітичні моменти стали причиною всіх цих історій, але подивіться, які гарні пики в росіян. Не думав, що це колись скажу, але дякуємо братньому азербайджанському народу за те, що росіяни виглядають саме таким чином. Очевидно, що Азербайджан став новою відчутною регіональною силою, яка орієнтується на Туреччину, яка більше не хоче слухати Москву. Ну і сама Москва якраз через вторгнення в Україну втратила дуже багато свого впливу на міжнародній арені. Якраз репресивні дії з боку Росії по відношенню до азербайджанських громадян, які стали якраз таким послідовною вже політикою з боку Російської Федерації. Давайте не забувати, що Росія в минулому році збила літак азербайджанський, за що навіть не вибачилась.
Угу.
Тому <clears throat> така історія триватиме.
Азербайджан, в принципі, на сьогоднішній момент насолити може Росії одразу декількома шляхами. І один з найголовніших – це якраз транзитний, логістичний шлях, тому що багато якраз російських літаків, які летять в Європу, вони пролітають над Азербайджаном.
Угу.
І закривши якраз свій повітряний простір, це буде доволі відчутний удар по РФ і по їхній логістиці, і торгівлі, і туризму, і багато іншим зв'язкам, які сьогодні існують.
І сірому імпорту, да, який вони завозять через інші країни, правильно?
Угу.
Ну, Азербайджан тут в меншій мірі використовують Киргизстан, Узбекистан, Казахстан, Грузію.
Ага.
Азербайджан тут не сказати, що доволі відчутно підігрував Росії.
Угу.
Ви згадали про літак, який збили росіяни, азербайджанський, і з'явився цей запис, який підтверджує, що це зробили росіяни, його оприлюднили азербайджанські журналісти. Чому тільки зараз? Є підозри, що все-таки про це було відомо раніше, але притримали, так би мовити, цей козир у рукаві. Вам так не здається?
100%, ви 100% праві, і дійсно, враховуючи якраз структуру медіа в Азербайджані, в тому, що вони повністю знаходяться під контролем держави, то, очевидно, якраз цей запис, він зберігався до потрібного моменту, і зараз якраз в період загострення між Азербайджаном і Росією, між Алієвим і Путіним персонально, була ця історія опублікована.
Угу. Угу. Угу.
І навіть можна прослідкувати, як інформаційна політика в Азербайджані змінювалась в рамках розвитку цього конфлікту, тому що на початку вони дуже обережно говорили про російське вторгнення в Україну, не називали Путіна диктатором, а Росію агресором.
Угу. Угу. Так.
А на сьогоднішній момент ця історія змінюється. І вчора Зеленський говорив з азербайджанським президентом, тому я думаю, що Україна має Азербайджан і підтримати, і так само дві держави мають шукати шляхи, як посилити один одну в конфлікті з постімперіалістичною, але доволі агресивною державою, яка, на жаль, є нашим територіальним сусідом.
Ви знаєте, і от буквально зранку сьогодні ще з'явилася інформація про те, що Білий дім таки підтвердив зупинку військової допомоги Україні. Там йдеться про ракети-перехоплювачі і «Петріот», а ще ракети до інших високоточних боєприпасів, яких не мають наші військові. І NBC News цитує речницю Білого дому Ані Келлі і каже, що це рішення було ухвалено, щоб поставити інтереси США на перше місце. Ну, там, мовляв, вони будуть перевіряти запаси зараз цих ракет в США, де можна їх швидко поновити і все інше. А чи має тут місце політичне рішення? Я про те, що дійсно йдеться про те, щоб тільки перевірити запаси ракет для власної оборони, для військових цілей, чи тут все-таки є певне підігравання політичне?
Та 100%, знову ж таки, проблема в тому, що Трамп має 7 п'ятниць на тиждень, і його політика по відношенню до України, вона максимально непослідовна, хоча, з іншої сторони, якраз і впирається в його погляди. Вперше, це в бажання домовитися з Росією і умиротворити Путіна, а друге, це відповідати от цьому лозунгу, який він постійно говорить про те, що America first. Тому насправді це дійсно є для нас відчутною проблемою.
Угу.
Це не посилює Трампа персонально, це не посилює західний світ. Тому, от говорячи про успішний в цілому саміт, який пройшов в Гаазі, треба не забувати, що все ж таки Трамп залишається самим собою, і часто його рішення, вони йдуть в розріз просто з логікою і з тими цілями, які глобально він перед собою ставить.
Ну, слухайте, зараз дуже неприємний анонс, що ми можемо лишитися без патріотів. А може хтось вплинути на Трампа в Америці, щоб все ж таки ці ракети нам надали?
Ну, поки що такої людини не знайшлося, але, можливо, він подивиться наш ефір, і після цього будуть певні зміни в зовнішній політиці Сполучених Штатів.
Ну да, хай дивиться Трамп, давай щось, бо це прям неприємна новинка. Ну і давайте далі, знову ж таки, про Дональда Трампа і Ілона Маска. Там скандал 2.0. Президент США відповів на чергову критику від мультимільярдера його саме законопроекту про масштабне зниження податків. Це законопроект Трампа. Трамп припустив, що Маск, ймовірно, змушений був би закрити свій бізнес і повернутися до Південної Африки, якби не надані йому б не надали субсидії. До того ж, президент США не відкинув питання депортації самого мультимільярдера. Чим може закінчитися оця от суперечка? Там же ж Маск заявляв, що він хоче створити нову партію. Взагалі це можливо? Чи це просто якась гра і підігравання зараз між Трампом і Маском?
Ну, очевидно, стосунки в колишніх партнерів, друзів, якщо не сказати більше, зараз знаходяться в не найкращому стані. І дійсно політична криза, яку роздмухує Маск для Трампа, виглядає потенційно доволі відчутною. На рахунок партії я б не забігав би доволі далеко, але враховуючи фінансовий ресурс, медійний ресурс, то очевидно, що сам Маск буде впливати на політичну ситуацію в Сполучених Штатах. Давайте пригадаємо, що в наступному році в них будуть довибори в Конгрес і в Сенат, і в Палату представників, і якраз мільярдер, ексцентричний мільярдер, вже сказав, що ті республіканці, які будуть голосувати за цей законопроект Трампа, він зробить все, щоб в наступне скликання вони не потрапили. Очевидно, що такі маніпуляції, такий тиск Білому дому не подобається. Ну і від цього заяви про те, що можуть депортувати Маска.
Ну, дивлячись на закони, напевне, це зробити доволі складно. Але так само, якщо подивитися на ті рейди, які Трамп сьогодні влаштовує проти громадян Сполучених Штатів, які колись переїхали в країну і вже отримали документи, то виключати розвиток сценарія таким чином ми так само не можемо. Але в цілому, якщо підкреслювати, то дійсно публічний конфлікт між американським президентом і найбагатшою людиною в світі виглядає доволі абсурдно, ницо, і в цілому, якщо говорити про дискурс політичний, глобальний, світовий, то його рівень зараз знаходиться десь на рівні плінтуса. Ну і вся ця історія, вона дійсно не додає впевненості в завтрашньому дні, не додає впевненості в тому, що Сполучені Штати і керівництво цієї держави на сьогоднішній момент можуть бути дорослими в кімнаті, якраз в ситуації, коли глобальні конфлікти, вони постійно стаються, і ми знаходимося вже в стані, хоч і гібридної, але Третьої світової війни.
Угу. Угу. Артеме, да. Артеме, я дуже, от якщо можна, дуже коротко, так хто кого зрадив? Трамп Маска чи Маск Трампа? От дуже коротко.
Ну, я думаю, що якщо ви спитаєте в Трампа, він скаже, що Маска. Якщо спитаєте Маска, він скаже, що навпаки.
Що було раніше, да?
Ну, очевидно, що люди з таким великим его не могли ужитися в одній компанії, тому в одній групі, в такому тандемі, тому очевидно, що в якийсь момент розкіл емоційний між ними стався, але я думаю, що це треба вже обговорювати не з політологами, а з психологами.
Відсотків. Дякуємо вам, Артеме, що приєднались до ефіру. Політичний експерт Артем
Гарного дня!
Да.
БРОНЖУКОВ був з нами на зв'язку.
Дякуємо.
І вам дякуємо.